Ми сьогодні багато говоримо про Бєлгород. Власне, мешканці Бєлгорода прокидаються від вибухів. Ви бачите потенціал цієї військової операції російських добровольців?
Результати вже досягнені, тому що противник не може зупинити події, які там відбуваються. Відповідно, йому треба туди перекидати війська. Щоб розумів наш глядач, про що ми кажемо. Ми зараз не кажемо про те, що буде йти до Бєлгорода. Я не думаю, що це стоїть така е, задача. І не думаю, що для цього нам необхідно зараз це робити. На даний момент от група військ Бєлгород, яка охороняє от територію прикордоння, вона складає з цих прикордонних груп військ противника там порядка сімнадцять з половиною тисяч військ. Ви можете зрівняти сімнадцять з половиною тисяч, і скільки там, от, наприклад, на Куп'янському напрямку зараз вісімдесят тисяч, на Часов Яр зі сторони Бахмута сто десять тисяч пре. Там, наприклад, угрупування лише от військ ті, що по Дніпру, там, де Херсонський напрямок, там їх по сімдесят п'ять тисяч військ і там багато бронетехніки. Тобто група військ Бєлгород, вона на цьому фоні виглядає смішною. Вона виглядає слабішою в три рази, чим інші угрупування. А група військ Курськ і Брянськ, вони ще слабіші, там ще менше танків. Само собою, ми туди задіємо так само сили ер де ка і інших цікавих якби козаків, які виконують там задачі теж не, не настільки масштабні, як наші механізовані бригади, але противник же ж не може утішати себе тим, що наших там менше, йому треба виконати задачу. Відповідно, я думаю, стоїть, е, перш за все, місія зробити прикордоння України з Росією неконтрольованою ніким землею. Відповідно, це буде створювати величезні політичні проблеми для Путіна і змушувати його перекидати до війська, як це було вже з Кринками, коли Кринки, по суті, якби була надзвичайно складна операція, великі втрати, дуже важко береться, але Кринки зараз вже повністю ми бачимо, що для росіян незборима іде е, місія повернути їх під окупацію. Відповідно, туди перекидається дуже багато військ. Туди от на Кринки перекинули там десантників, морську піхоту, вісімсот десята бригада морської піхоти на повністю Запоріжжя, якщо не помиляюсь, було перекинуто туди на Херсонський напрямок. Та сама історія нас чекає зараз на Білгородському напрямку. Противник вимушено там буде збільшувати заледве кратно саме ударні частини в чисельності. Це буде дозволяти легше працювати на фронті, це буде дозволяти більше нашим силам вибирати, де ми будемо бити, як працювати. І це, звичайно, має великі політичні наслідки. Треба розуміти, що в російській свідомості, от коли ніхто не може зробити, Путін особисто згадав уже навіть членів ер де ка, сказав, що всіх їх якби там знищить, але це характерно, що їм доводиться звертати увагу на ці речі на найвищому рівні, тому що це не та історія, яку вони можуть замовчати. Тому операція цікава, вона ще триває, само собою, вона дуже складна. Ну, тут відповідні люди будуть коментувати вже, коли все відбудеться і так далі. Але ми, я думаю, що наслідки будуть цікавими. Операція однозначно складна, непроста є для наших сил. Але задум, на мою думку, Якщо він вдасться, якщо ми дізнаємося всі цілі, які були поставлені, то вони справді якби противника нашого ставлять дуже незручне становище. Попри те, що це складна дуже операція, для нас, само собою, там і втрати, і зусилля, і так далі.
Журналісти запитали у глави розвідки Кирила Буданова, чи не проти він обміняти Тьоткіно на Мелітополь. І він сказав, що не проти. Наразі це поки що виглядає як теорія. Що ви про це думаєте?
Багато там чого цікавого може відбуватися, що зовсім кардинально змінить картину, скажімо, переговорів Росії стосовно подій і війни от в Україні, як вони будуть по окремих там точках. Ми ж не кажемо зараз про припинення там війни, що вони капітулюють, але в якихось поступках, можливо, полонені. Якщо, наприклад, ми прикордоння, воно лишається сірою зоною, але ми далі не робимо якісь там диверсійні вилазки ще глибше, і на цьому ми торгуємося, що йде обмін масовий полонених. Може таке бути. Ну, це я так дуже грубо кажу, тому що трошки не так ідуть обставини. Багато чого можна нав'язувати противнику, якщо ти для нього головна біль дуже безупинна. Попри те, що вони нас бомблять бомбами, гине населення, але в оцій от точці це, можливо, така спекуляція з нашого боку для того, щоб змусити їх для того, що нам зараз важливо. Побачимо, що буде зроблено. Однозначно, що для противника, попри те, що він знав про цю операцію, тобто, як зараз кажуть, що він там були перехоплення певні, але операція почалась, значить, ставки дуже високі і цілі поставлені дуже високі. Побачимо по її завершенню, чого вдасться добитися.
А от як гадаєте, чи може Путін у відповідь на такий кардинальний крок оголосити чергову мобілізацію в Росії?
Вони не, вони і так вони постійно її проводять, якщо не помиляюсь, скільки вони там набирають там. Тут же ж питання не в кількості мобілізації, які в Україні. Питання в спроможності навчальних таборів на території Республіки Білорусь і Росії випускати певну кількість там особового складу підготовленого. Цикл підготовки складає від там двох з половиною до трьох місяці. І якщо не помиляюсь, там останні цифри, що я чув, було там порядка ста десяти тисяч на місяць. Ну цю цифру вони зовсім зараз вже не вкладаються в такої чисельності. І питання ще друге стоїть по комплектації цих людей озброєнням, тому що в зоні бойових дій вже скоро основним бойовим танком буде Т шістдесят два. Дуже часто він уражається, він йде реально в атаку, його там цепляють на нього активну броню там і так далі. І по бронетехніці, по бронемашинах у росіян відчувається реальний дефіцит. Тому, до речі, цей місяць, якщо березень став, планує бути, так розумію, рекордним по кількості знищених саме автотранспорту російського, тому що масово він використовується, заміняє різну броньовану техніку для доставки особового складу, для логістичних цілей. От, вони вже масово використовують там, от, якщо не помиляюсь, бо я не фахівець бронетехніці, по-моєму, Б Т Р сімдесят, якісь там Б Т Р сімдесят, і ще якісь там взагалі там гусенична якась версія якогось там, чорт знає якого там року, чи Б Т Р п'ятдесят там фігурував, що у них теж. І вони, до речі, намагаються один з своїх заводів зараз розконсервувати під те, щоб він відновлював старенькі БТРчики, оці от шістдесяті, сімдесяті, тому що вже більш нових версій не вистачає. Тому це стосується не лише якби Складної техніки це дефіцит, але й таких звичайних бронемашин. Тому не стоїть питання про якихось там сотні тисяч військових, стоїть питання про те, чим їх озброїти, чим їх навчити. З цим у них великі труднощі в будь-якому випадку будуть. Тому не думаю, що події в Бєлгороді їх, вони, скоріше за все, будуть перекидати війська з інших напрямків для того, щоб стабілізувати тут ситуацію. Тому що вони прекрасно розуміють, що до Запорожжя їм не дійти, ще до Дніпра. Але, скажімо, вгамують свої апетити окупаційні на інших напрямках для того, щоб стабілізувати. Може, на Куп'янському, наприклад, може на Часов Яр менше піде військ для того, щоб стабілізувати ситуацію на Бєлгороді. Вони ж туди перекинули. сто шістнадцята бригада особового назначення Росгвардії була перекинена, якщо не помиляюсь, з Куп'янського напрямку, з трьох її полков там по батальйону перекинули на саме напрямок от, прикордоння.
А от повертаючись до мобілізації, але в Україні вона якось так дивно у нас виглядає. Чоловіки тікають від працівників Т Ц К, і як наслідок на фронт часто потрапляють просто люди, чоловіки старші за віком. Чому от ніяк не вдасться владнати ситуацію з мобілізацією, якось навести порядок?
Закон про мобілізацію, перш за все, треба прийняти. А для цього треба, щоб п'ята колона всередині, яка зараз вже в повний рост стає, от е, депутат Еф Ес Бе Юрій Павленко, який колишній був міністр часів Януковича, який в часи от передвоєнні він голосував там за всі прокляті антиукраїнські якісь там рішення, звернення до Росії і так далі. От він зараз вніс щось там півтисячі, тисячу правок в закон про мобілізацію. Ну, ОПЗЖшник. Тобто п'ята колона відверто знущається, намагається затягнути цей закон, тому що вони розуміють, що якщо у нас буде катастрофічна нестача особового складу на фронті, причому це стосується не лише, хтось думає, там штурмовики, не тільки штурмовики йдеться про любі якби фахи, це якби ну сильно буде допомагати противнику. Тому сподіваюся, що суспільство зверне увагу на цей закон, просто щоб це навести там вже порядок, визначити, хто які має права, як це все відбувається. Хай це буде якась суспільна дискусія, але вона буде між українцями, а не туди будуть залазити такі, як Павленка. Це от, ну, звертаю увагу киян, будете бачити от Юрія Павленка, загугліть його, обов'язково передавайте йому привіт. Я навіть оголошував винагороду, я там можу назбирати, в принципі, думаю, якої наклянчити, там тисяч триста гривень, от хто привітає Юрія Павленка за протидію закону про мобілізацію на замовлення Москви, от уже народна винагорода є триста тисяч гривень. Може, навіть в тюрмі не будете сидіти, я думаю, ми вас поможемо відбити. Тому от хочете допомогти, щоб в цьому напрямку було менше оцього якогось свавілля, дикості, хтось там тікає в тису, Т Ц К. Треба нормально врегулюватися законом. Закон це зараз блокує, зокрема, от і такі ОПЗЖшники, як Юрій Павленко.
Ми вже сьогодні говорили про мобілізацію поліціянтів, прокурорів. Чи загалом вона потрібна? Що ви про це думаєте?
Ну, бригада «Лють» Національної поліції України – це конкретна бригада, яка сформована з представників поліції. Вона воює, нещодавно був ракетний удар, загинув, як я бачив з соцмереж, дуже бойовий, легендарний комбат. Під, полк «Цунамі», який входив в цю бригаду. Ця бригада настільки воює, як мінімум, не знаю, чи добре в плані підготовки операції, але то, що точно люто, що туди, як бачили, ми з Дніпра Беркута дуже боялися, тому що ця бригада точно воює. Тобто Беркута боялися туди йти, тому що дуже вважають, що там важкі йдуть бої. Тобто, ну, точно воює. Патрульна поліція воює взагалі в повний рост, дуже багато з них. І ми чули заяву, якщо не помиляюсь, міністра ем ве ес про те, що туди набирають зараз переважно молодь, там до двадцяти п'яти років служити в, в патрульку, для того, щоб ну, вони не можуть все одно примусово мобілізувати їх. От вони йдуть в патрульку, а багато патрульних воює, гинуть. У мене багато знайомих з ними поруч працювали, гарно воюють. Тому це якби народна трошки де така історія, що там от всіх прокурорів, скільки там тих прокурорів? Ну, з прокурорів навіть бригаду не сформуєш, їх ж не так багато, це ж специфічний вид службовців.
А от на вашу думку, така заява про мобілізацію поліціянтів – це більше такий популізм чи все ж таки?
Звичайно. Звичайно. Поліція достатньо приймає участь і гинуть на розмінування, гинуть офіцери. Само собою, ми розуміємо, ну, не любить там класично вільнолюбивий такий е, народ України, там, працівників поліції. Ну, це таке діло. Але поліцейські, багато їх загинуло, е, і з непорядністю поліції треба воювати не відправкою їх на фронт. Якщо на фронт все одно підуть самі порядні, і з правовим режимом буде ще гірше. Тут <clears throat> треба не плутати. Люди думають відправити поліцію на фронт, тому що поліцейські десь там погані. Так погані поліцейські на війні ж роблять ще гірше. Це треба всередині займатися системою, реформами, контролем там і так далі. А оцими речами десь робити суспільний запит, шукати тендера, цікавитись цим. А не тим, щоб, от ви думаєте, відправити всіх корупціонерів воювати, і від цього стане краще.
А що думаєте про мобілізацію засуджених?
Підтримую це рішення. Є от підполковник Михайло Лермонтов-Ніколов, який був легендарним командиром роти штурмового батальйону «Донбас», добровольчого підрозділу. Він був в полоні в Іловайську, він потім воював в З С У підрозділі «Донбас Україна». Наступні роки він виконував задачі, я так розумію, в певних спецпідрозділах, і зараз так само воює. І він висловився з побажанням, що він готовий очолити подібний підрозділ, він буде ефективно виконувати задачі, буде осмислено їх виконувати, не буде стоїть питання, що когось там погнать на убой, весь цей бред. Ні, це будуть, да, звичайно, підвищеного ризику задачі, але ці люди, які туди зголосяться добровільно, з тюрем, вони <clears throat> матимуть шанс на повернення в мирне життя, якщо належним чином спокутують кров'ю свої важкі злочини. Відповідно, от цей підполковник готовий очолити цей підрозділ. Я переконаний, якщо йому буде забезпечено належне правове забезпечення цього процесу, він належним чином буде керувати цим і буде досягнено результатів. Це важливо робити, тому що будь-який різкий ресурс від іноземних добровольців до такого спецконтингенту з тюрем має бути задіяний, щоб просто зменшити навантаження на звичайне працездатне цивільне населення України.
А це би мав бути якийсь окремий підрозділ, чи все ж?
Однозначно, однозначно. Однозначно, це тільки окремий підрозділ. Це не може бути рота в складі якоїсь бригади, це виключено. Ні, ні, це окремий підрозділ, який діє, мабуть, це мають бути якісь спецслужби. Там, ну, можливо, ес бе у і не мав би таким займатися, але, можливо, в складі ес бе у, чи як окремий там центр, чи в складі Головного управління розвідки, специфічний підрозділ, який або може бути, може бути в складі Збройних сил. Це питання вже так, як це, знову ж таки, це в складі Збройних сил теж можуть бути створені окремі центри, де там гнучка штатка, де продумано будуть різні речі. І однозначно це спеціального роду підрозділ, який буде задіятись на певній ділянці зі своїм плануванням, взаємодією, там особливий режим якби управління цим, тому що, звичайно, спецконтингент, він там треба певні законодавчі робити правки, це не буде класичним лінійним підрозділом зе ес у. Ну, тому що там зовсім інша має бути дисципліна. Тому що взамін ти отримуєш, ну, позбавлення себе тюрми, тому це серйозні, якби ти ж добровольцем туди йдеш. Тому я підтримую цю ініціативу.